Іграшки для малючків, дерев'яна книжечка, стан гарний, каталочка дерев'яна, мишка, мотузочка коротка, рухається. Під час руху крутить ось цими дерев'яними такими кульками і має прорезинені колеса. Їде тихенько, не торохтить. Далі музичний пульт керування. Видає різні звуки. Іграшка брязкальце, шум дощу, шум моря. Стан ідеальний. Ось така іграшка м'яка, бегемотик, торохкотить, ніжки рухаються, можна їх переміщати в будь-яке положення і має таке кілечко пластикове. Музичний телефончик від Втеч, є дзеркало, антиударні ідуть бортики. Тут кулька працює, кульки всередині має. Звуки тваринок, світяться кнопочки, стан дуже гарний і має підвіску. Від Little Tikes це у нас черепашка завідна для ванни. Механізм працює. Далі лотик брязкалець для малючків, ось таке брязкальце, такий вкладиш кубик і ось такий. І буде у нас крокодильчик м'який від Макдональдс, м'яка іграшка маленька, новесенька.